Що ти, малиха? Всім доброго вечора, друзі. Слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо ще один вечір. Київщина. Життя вирує. Працює десь газонокосілка, пташечки щебечуть. Надія Анатоліївна на городі, Леся Петрівна на кухні, дівчата відпочивають, ну, гуляють. Ну і я вирішив трішечки зняти коротеньке відео на фоні того, що вибрав сам. Як багато деяких людей говорить, і хочеться просто кричати криком, але докричатися це просто нереально. І як сказала мені, да, не одна людина, це стосується блогерів, ти вибрав собі свій шлях сам. Все вірно. Так, я вибрав собі шлях і по ньому йду, і мені не соромно оцими очима дивитися в очі військовослужбовцям і тим хлопцям, з якими безпосередньо спілкуюся. На жаль, всім допомогти не можу, але стараюся все зробити можливе, об'єднати людей і закрити ті чи інші питання. Це тільки завдяки тим людям, які вірять в мене і вірять, що все те, що вони мені віддають, воно надходить хлопцям. Мені це дуже приємно і це мені надає, так сказати, надихає мене працювати далі, тому що в мене також вірять ті люди, які також прагнуть волі і свободи. На жаль, люди розділилися на деякі категорії, і багато людей не поважають військових, але вони не розуміють, що вони живуть тільки завдяки тому, що вони стримують ворога. Я не розумію тих людей, які роблять собі благоустрій. Я не розумію тих блогерів, які показують український контент, як у них все чудово, як вони розвивають своє господарство, як вони купують там різні нові речі. Це дуже добре, коли є розвиток, не запала наша держава, вона працює. Ну, в той момент, коли в родині біда, все направляється для того, щоб врятувати ту чи іншу людину з родини. От Україна – це велика родина, яка попала в велику біду, і тут стоїть одне або воля, або смерть. І люди просто вже забули і не хочуть просто про це думати і говорити. Але чужими руками загрібати жар, чужими чоловіками, чужими батьками, матерями, доньками. Я маю на увазі військовослужбовцями, які віддають своє життя заради життя. І ми тут сидимо, і все в нас добре. То колись говорили, так, є або вихід йти в ЗСУ, або для ЗСУ. Нічого ж не мішає приймати участь у знищенні ворога. На даний момент війна ще з FPV, да, тобто в повітря. І кожна людина, кожна родина може зібратися і купити один-два FPV в місяць і віддати в той чи інший підрозділ. І пишатися тим, що ви знищуєте ворога. Ні, ви стоїте осторонь, це повинні робити хтось, але не ви. ТЦК погані, військові погані, поліція погана, волонтери погані. Ви шукаєте собі виправдання, аби тільки нічого не робити. За вас робити ніхто не буде. Але коли приходить біда, тоді ми починаємо кричати, чому так, чому ми залишаємося наодинці. Тому що ми не вміємо згуртовуватися і об'єднуватися. Ми говоримо, йди під Верховну Раду, йди під міську раду, не знаючи, допомагають чи не допомагають. Мені нема коли цим займатися, я займався домашнім господарством, я не скинув обороти, але я повісив на себе цю роботу. І я пишаюся своєю родиною, пишаюся своєю YouTube-родиною, Facebook-родиною, яка мене підтримує, тобто небайдужим людям, які допомагають мені робити ті чи інші речі. Як сказав Коля ДХТ, коли збирав на резину, він на неї половину не назбирав, тому що він не пішов з початку і до кінця, тому що треба працювати, треба кожен день репостити, треба звертатися до людей, робити і показувати свій результат. Ні, у нас одні ті самі підписники. Ну хай буде і так. На сьогоднішній день сижу, три автомобіля, да, піар, супер піар, коли тебе не дивляться, тому що ти вже задовбав своєю війною, коли на тебе купа скарг навіть від своїх українських блогерів, їхніх підписників і всіх остальних. Ні один з блогерів, до якого я звернувся, не відписався. Вони забанили і не позвонили мені в особисті. Чому так? Не розумію. Але ще раз повторююся. <clears throat> І вам кажу, господарство на Поліссі, і молода ферма, і багатьом іншим блогерам, яких я особисто знаю, до яких я звертався. Ви не забувайте, що прийде той час, коли ми будемо кричати «Ай», але буде пізно. І ми не зробили те, що могли зробити, використати свої можливості. У кожного багато роботи. У мене вона також є. І можете поставити на своє місце, на моє місце себе і попробувати це все діло зробити. Коли на комплект резини це було вау, кіпіш. Тому що треба щось робити для цього. Треба жертвувати собою, тому що хлопці жертвують своїм життям заради нашого життя. І треба йти наполегливо, забити хрен на контент, а на аудиторію, на кількість, а залишити ту категорію людей, які реально будуть з вами в будь-який момент і будуть вас підтримувати. Так що я пишаюся своєю командою ютубовською і своєю родиною, яка в мене є, і кількість людей, які є в наших командах, які ми об'єднуємося, ми всі різні, але ми прагнемо одного – жити в вільній демократичній державі. І ми робимо комусь оця резина купити не по силі, тому що він ще цього не робив і не пробував. Не кажучи, що про автомобілі. Розвивайтеся і пробуйте допомагати. Я просто звертаюся. Якщо я колись звертався до блогерів і казав, давайте об'єднаємося і будемо одною єдиною командою, то мені сказали, ми не будемо срати контент, тому що це наш хліб, і завдяки цьому ми живемо. Ну, залишите собі свій хліб. Я думаю, як прийдуть кацапи, ви з ними, вони вашого хліба не схотять. От тоді буде вже пізно, тому що реалії життя, які є на сьогодні, вони дуже-дуже важкі. І насправді те, що відбувається, ви можете тільки почути від самих хлопців, але я знаю, що багато спілкуються, багато допомагають особисто, але не хочуть світитися, тому що бояться відповідальності, яка прийде потім. Вони бояться більш нашої чомусь влади, бояться фіскальної служби, таке відчуття, що там чорти сидять, а не люди. Вони такі самі люди, смертні, як ми. Робіть, як рахуєте за потрібне, робіть справедливо і чесно. Ну, а там уже на все воля Божа. Завдяки пішов другий рік, як ми безпосередньо активно, патрон, займаємося зборами і підтримкою ЗСУ, вони постійні. І хто дивиться, це реально як циган сонцем крутиш, тому що позичаєш, купляєш, заганяєш, знову запроси, знову працюєш, чекаєш звернення, хлопців не виходить. Тут поки звернення, тут уже хлопчина вже в шпиталі, вже купили ту річ, смиканули з автомобіля і відправили. Той же самий РЕБ, ті ж самі колеса і там багато інших речей. Ну, але то не є проблема. Від того, що я напишу для того чи для того, да, це тільки буває в деяких моментах, коли ти збираєш і там пишеш, наприклад, 58-ма бригада. І є деякі люди там от заходять, тому що у них хтось із знайомих, друзів несе службу в цій бригаді, і вони можуть долучитися. Ну, але ж від цього нічого не міняється. Так що, друзі, передаю привіт усім тим блогерам українським. Представляйте український контент на українській мові. Підтримуйте тих, завдяки кому ви знімаєте цей контент, завдяки кому ви орете, сієте, тримаєте домашнє господарство, садите садочки, робите ремонти. Тобто блогерів дуже багато, да, Петро?
І якщо кожен об'єднає біля себе якусь громаду, то можна дуже, дуже активно працювати. Не розчитуйте, що держава це щось там таке. Держава — це всі ми з вами разом. І в цій державі кожен має свою долю. І якщо людина прагне жити в цій державі, вона повинна все зробити задля того, щоб не тільки вижити самому, а дати вижити тим, хто дає жити нам. І я дякую кожному, тому що от 50 автомобілів, не рахуючи того всього, що ми там зробили, там більше вже 200 комплектів резини, і не тільки на такі машини, а й на дві Татри ми купляли, там на повноприводні 8х8, і на КАМАЗ, і на Урал, і Мавіки, і тепловізори, і окуляри, і монокуляри, багато різних речей, і ремонти автомобілів. Ну, все вже не можна перечислити, і ту саму там і плівку, і генератори, і, ну, це те, що потрібно хлопцям. І той же зерновоз, який ми купили, і мені ще якесь чудо написало, а що вони зерно будуть возити? Включіть логіку. Навіщо КАМАЗ з прицепом? Живіть сьогоденням. І війна не в когось, вона у вас. Тільки є дистанція. Сьогодні там, а завтра може бути тут. І жде нас одна участь – воля або смерть. І я пишаюся тим, що мені не стидно, моїй родині і моєму колективу, і всій ютубовській родині дивитися нашим воїнам в очі, тому що ми не стоїмо осторонь. І пишаюся тим, що, я думаю, кожен з вас, що кожен куплений автомобіль, якщо він навіть врятує одне життя чиєсь, то це вже велика заслуга. І він привезе і якусь їжу, да навіть просто повезе людину військову на нову почту отримати посилку від родини, або поїхати помитися, або привезти якісь продукти харчування. Це дуже важливо, це мобільність, це полегшує їхнє життя. І не треба ділитися і розказувати, там, ай, там їздять твої машини там, в тилу чи не в тилу. Коли вийшли на ППД, на відновлення, да, їздять і в тилу, і ремонтуємо ми їх, і далі вони їдуть. І якщо взяти Ромину машину, другу машину, яка була недавно, так ми її і не встигли поремонтувати так, як треба. Тому що є гординя, бачиш, що в тебе багато зборів, не хоче звертатися, але, на жаль, вона їде, але не працює передок. А без передка, ну ще літом півбіди, але це треба буде устранити.
Тому що є хлопці, які бачать реально, що є великі запроси і не хочуть звертатися. Але є люди, які говорять, ти допомагаєш тільки своїм. Для мене всі свої, тому що вони дають можливість мені і моїй родині жити. Так що, друзі, от такий невеличкий відосик, непонятно про що. І я думаю, кожен із вас напишіть коментар, як ви рахуєте, правильно я кажу чи неправильно я кажу. Я не буду там критикувати ту всю ситуацію, яка зараз відбувається, про якісь там дії. Але ж хлопці служать, служать, несуть службу. І говорити, що там вас щось вам будуть робити, т.д. і т.п., ну це вже 13-те питання, але іншого виходу у нас немає. Нам треба все зробити для того, щоб вижити. Да, є багато але. Так що, друзі, я думаю, ці три бойові коня з понеділка тут теж організувати, по-перше, купити, пригнати, обслужити, перезути, заправити, укомплектувати, відправити чи доставити. От такий шлейф. А коли на тобі висить купа-купа ще других інших моментів, але я ще раз повторюсь, я сам вибрав собі шлях. І я пишаюся тим, що я не стою осторонь і маю можливість допомагати завдяки вам, нашим захисникам. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Чекаю від вас лайка і коментаря, так як це трошки підтримує нас на плаву, хоч не дуже зараз по Ютубу. Ну, але нам треба зібрати якнайбільшу категорію людей, які довіряють, які об'єднуються, які будуть командою. Так що слава Україні, героям слава, всім блогерам, які хочуть, завжди раді прийняти до себе в команду. Слава Україні! Так що все буде добре. Так що такі три точки піарні, да? Але скільки тут роботи і скільки тут задіяно людей. Дякую, друзі, всім.